Це катівня була колись, кровосток в підлозі, підлога похила, теж, відповідно, звідки водичку не полєш, все стікає туди.
Олександру двадцять два. Він студент-історик та директор Здолбунівського краєзнавчого музею. Шість років тому він був школярем, який прийшов у цей музей волонтером. Здолбунівський краєзнавчий музей утворився завдяки людям, які були готові вивезти сотні тонн сміття та утворити місце для відродження історії. У відеопроєкті «Дієві громади» ми продовжуємо розповідати про спільноти, які розвивають громади. І ще школярем Олександр дізнався про музей від місцевого історика та краєзнавця Олега Тищенка. Шість років тому його запросили у школу поспілкуватися із молоддю.
Каже, приходь допомагати, волонтерити в музей, якщо хочеш. Я прийшов, це було десь років шість тому, і затягнуло наскільки, що я вже, в принципі, себе без цього місця не уявляю.
Олег Тищенко у масштабах Рівненщини – людина-легенда. Він вірив в українські ідеї, невтомно досліджував їх на Здолбунівщині та описував у своїх книгах. А ще доказував свій патріотизм діями.
Чорним шляхом запалало, і кров полилася аж у Волинь. На Поліссі Гонта бенкетує.
Він долучав усіх, кого міг, щоб музей у Здолбунові з'явився. І це таки сталося.
Він сюди долучився з самого початку, власне, і почав організовувати цю всю двіжуху з волонтерів, десь з фандрайзингу, з пошуку ресурсів постійному, тому що чотирнадцятий рік – це день, рік заснування музею, вторгнення Росії, роки такі складні, в принципі, для української держави, коштів, як, в принципі, і зараз, не сильно багато на культуру.
дві тисячі двадцять першого року Олег Тищенко помер. На згадку про першого директора у музеї створили постійно діючу виставку із його книгами, фото та особистими речами. А ідеї історика продовжують жити у його молодих вихованцях.
В цій будівлі не було рівно нічого. Тобто була типова закинута будівля в центрі міста, без вікон, без дверей, живуть безхатьки, постійні пожежі і так далі, і так далі, і так далі.
Але будівля не зовсім типова. Її збудували у тисяча дев'ятсот третьому році як царське управління жандармерії з камерами попереднього утримання, тобто це в'язниця.
Тобто це такий собі поліційний відділок на першому поверсі і знизу величезні підземелля, де, власне, були камери і катівні для того, щоб утримувати в'язнів.
Катівня проіснувала п'ятдесят років.
При всіх режимах, російському, польському, радянському, німецькому і радянському, тут була в'язниця, тут загинуло тисячі людей, в тому числі українці, які боролись за українську незалежність.
Згодом в'язницю закрили, бо поряд збудували більше приміщення, а тут відкрили станцію швидкої допомоги, потім стоматологію, а останніми власниками була Державна служба охорони. Вони звільнили будівлю у дві тисячі десятому році. Чотири роки приміщення пустувало, допоки здолбунівчани не взялися за створення музею.
Фактично від підлоги і до стелі Тут все відновлене, реставроване, додано і так далі. На сьогоднішній день ми витягнули з цієї будівлі вже чотириста тридцять тонн сміття, це вісім залізничних вагонів повних, і це ще не кінець, його ще десь тонн сто, сто відсотків по підземних приміщеннях тут.
Прибрали кімнати музею та підземелля силами волонтерів. За десять років навколо музею утворилась власна історико-культурна спільнота.
Тут більше тридцяти активних волонтерів різного віку і різних спрямувань, які постійно теж працюють, і фактично музей тримається на цих людях, небайдужих, які тут збирають речі, реставрують речі, роблять ремонти, роблять реставрації будівлі, копають це сміття, вивозять його, організовують екскурсії, знімають відоси, ведуть соцмережі. Коротше, все, що можна придумати, тут фактично роблять волонтери.
Окрім волонтерів, тут є штат з п'яти людей, але і ці люди тут раніше волонтерили.
Волонтери, на жаль, не можуть робити всього. Є музеї специфіка, та фонди, там наукова робота і так далі. І це така специфічна робота, яку треба, щоб виконали люди, які трохи щось в тому розуміють.
Штат опікується шістьма залами з експонатами. Перша присвячена первісному періоду до Київської Русі та козацтва, друга – мультикультурній історії Здолбунова, третя – періоду двох світових воєн.
Найбільш унікальні речі, які є в музеї, це речі з повстанської хірургічної криївки УПА, колекція якої, в принципі, можна, яку можна побачити лише в Здолбунівському музеї і більше ні в, ні в одному музеї світу. От, там є перша в світі картина повстанського бою.
Четверта зала ще твориться. Тут показуватимуть міжвоєнне життя здолбунівчанок. Ще у музеї є зала для виставок, які постійно змінюються. І остання, шоста зала, насправді утворилася першою. На початку вона була присвячена героям Майдану та АТО, тепер – війні.
Важка зала, бо постійно наповнюється зала з речима хлопців, які загинули з Здолбунова, як і в чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, так і вже після двадцять другого року. І це такий складний і дуже різний простір.
Зала українсько-російської війни постійно доповнюється і різними артефактами.
Це ракета типу ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, яка летіла в цей Здолбунів, богом забутий, з Каспійського моря. Це як до Франції назад. Одна з ракет, бо їх було три, не розірвалась. І на ракеті, яка не розірвалась, був бортовий номер. І цей бортовий номер співпадає з номером української ракети ікс п'ятдесят п'ять, яка була передана в дев'яносто дев'ятому році в розрахунку за газ.
Експонати для музею збирали також з підтримкою однодумців. Когось їх купували, хтось приносив сам, а деякі речі знаходили на смітнику. Ще у музеї є підземелля, у них ув'язнювали і катували людей, інколи до смерті. І гинули тут не лише дорослі. Олександр розповідає, що під час прибирання знаходили дитячі кістки.
Це катівня була колись, кровосток в підлозі, підлога похила, теж, відповідно, звідки водичку не поляш, все стікає туди. Дві дірки від рами металевої, яка підіймалась, опускалась, людину цепляли, дуже по-різному катували. Залишки від кайданів, якраз на розмах рук людини, з однієї І з іншої сторони,
Коли катівню ліквідували, а на першому поверсі відкрили станцію швидкої допомоги, це приміщення перетворили у склад для продуктів для радянської столової.
червень п'ятдесят четвертого року тут ще вбивають людей. Липень того ж таки п'ятдесят четвертого року тут і в тій кімнаті зберігаються продукти, які їсть весь Здолбунів.
Сьогодні про людей, яких ув'язнили, нагадують надписи на стінах та історії тих, хто вижив.
Тут пише: бо настав такий час, що умре кожний з нас, не на лавцю кровавому бою, і в годину грізну спомине вітчизну, що помре він за нею з любов'ю. Слова з повстанської пісні, таких надписів тут ще дуже-дуже багато, усі вони були е, під шаром е, шпаклівки.
Зберегти пам'ять та нагадати історію – те, що Олександр з колегами та волонтерами роблять щодня. Екскурсії у музеї проводять за записом, але вони не основне, для чого музей існує. Він творить свою спільноту з власними цінностями.
Люди, які долучаються до його творення там фінансово, ресурсами і усім іншим, які, на жаль, не можуть приділити свого часу там фізично, щоб тут щось зробити. І, безумовно, ці люди є спільнотою музею.
Є серед громади музею люди, які покинули Здолбунів, але залишили тут назавжди свій слід. Одна з них – художниця Софія Корнійчук.
Вона тут розмалювала спочатку одну залу, залу історії Здолбунова, потім розмалювала іншу залу, залу цього міжвоєнного періоду побуту. До цього вона на стінах взагалі не малювала, але зробила це шикарно, потім ще зробила мурал перед музеєм, потім провела свою виставку.
Стіни музею підштовхнули Софію до розвитку нових здібностей, які вона демонструє вже у Львові.
Абсолютно нормально, коли люди приходять, йдуть, постійний потік різних людей. Але тут вони отримують цей такий магічний пеньок, чи не знаю, чи якесь підсилення, сходинку до чогось, тому що тут можна проявити себе в різних творчих вимірах.
Олександр каже, треба позбуватися стереотипу, що музей – це нудно. Тут грають в ігри, показують театралізовані екскурсії, гастроекскурсії, дивляться фільми, проводять ночі в музеї та роблять все, аби об'єднання творчих людей зростало, бо саме вони музей розвивають.
Це, безумовно, такий культурний центр, яких не так багато в маленькому містечку, тому що Здолбунів – це двадцять п'ять тисяч населення, не так і багато. Тим не менш, це таке місце спільнототворення, місце творення культури.
Все, що сьогодні є у музеї, створено людьми. Тільки завдяки сильним спільнотам можна втілити щось схоже, а зростити свою спільноту можна у кожній громаді. Потрібне бажання, а ще ідея, яка всіх об'єднає. Музей живе тоді, коли в ньому є люди, передусім діти, інакше він втрачає сенс і стає збіркою нікому не потрібних речей, казав Олег Тищенко, засновник музею. І схоже, що його ідея живе в серцях цих молодих здолбунівчан, які відроджують історію та розвивають громаду.